Нещодавно всі обговорювали звернення Путіна, це така дуже актуальна тема. Війну він не оголосив, капітуляцію теж не оголосив. І, відповідно, у мене до вас кілька питань. Чи буде оголошена ним війна Україні у майбутньому?
Ним ні. Їм точно ні. Це перед нами хвора людина, яка ось чекає.
Чи буде оголошена кимось іншим війна Україні?
Я теж не думаю, що нам оголосять кимось інше війну в Україну, тому що з Україною зараз дуже важко воювати.
Добре, тоді наступне запитання. Чи буде оголошена Путіним капітуляція в майбутньому?
Ну, якщо це буде, то це буде перемир'я, розумієш, на яке не йдуть. Вони бачать, що вони зараз домовляться і будуть розвиватися, тобто вони знов зроблять якісь ще, ну, Мінськ два, Мінськ сорок чотири, так, і на своїх умовах, і ми повинні чомусь згодитися. Ну, це їхня картина світу.
Угу. А якщо раптом його все-таки усунуть, то той, хто прийде після нього, яка його картина світу? Чи, можливо, він оголосить капітуляцію? Наступник.
А те, що прийде наступник, оголосить капітуляцію. Тут перше, що зроблять, це закінчать війну. Перше, що зроблять. Це взагалі буде номер один наказ.
Так, значить, дивіться, чому це чудодійна вправа, я її називаю прийом на мільйон доларів. Уявіть собі, що я прийняв приблизно там, мабуть, більше трьох тисяч пацієнтів. Так? Є статистика, яка показує, що от приходить до тебе людина і з дуже великою ймовірністю, мабуть, сімдесят відсотків людей, що кажуть, щось мене там болить. Хтось буде казати нога, рука, шия, голова і так далі, але це буде таз. Тобто таз – це одна з таких ключових структур, яка внаслідок м'язевих спазмів перекошується. Із цих людей сімдесят відсотків, що на що, що-небудь жаліються, так? У дев'яносто відсотків цих людей буде лівий перекос тазу, а це вже цікава річ. Як це так?
Але в нас тут виникає одна проблемка. Путін, до речі, вирішив припинити війну з Україною у зв'язку з дуже важливою причиною. А ця причина – вибори у Росії у двадцять четвертому році. І виявляється, що на вибори знову висуватимуть Путіна. І таке питання, в них там якісь такі великі проблеми, що нема кого висунути?
Та ні, тут проблеми у Путіна. Він просто вважає, що це буде він. Ні-ні-ні, тут його позиція, і він просто це по-іншому не бачить.
А який сенс взагалі правлячій верхівці залишати бренд Путіна зараз?
Шансу, а ніякого сенсу немає. Правляча верхівка е, зараз виторговує собі місця. Розумієш, там немає ніякого сенсу. Тут е, зараз йдуть торги, домовлення за його спиною, е, там така е, доволі серйозна торгівля йде. Е, так що я те, що говорила, в тебе, мені здається, місяців декілька, що на рівні того, що його там змінять, це дуже велика вірогідність і більше всього, що це все-таки військові. Навіть зараз я дивлюсь, що це імператор. Хто такий імператор? Людина, який воєначальник, який в якомусь відношенні має владу і якось відноситься до військових.
Ну, загалом новини такі. Рано чи пізно вони все одно припинять війну до своїх виборів. Чи це Путін, чи це будь-хто, хто прийде після нього. А вибори у них у двадцять четвертому році. А давайте считаємо інформацію, але теж будемо зчитувати і Путіна, і той, хто править, і за його спиною щось там мутить. Вони все-таки хочуть воювати той весь час до двадцять четвертого року. Чи навпаки, швидше припинити, коли вони вирішили і запланували це закінчення. План в них точно є.
Ну, дивися, по плану тут е, все-таки домовитись і закінчити. По плану тут немає воювань. Нам дають ієрофант, ієрофант, що ми домовимося по-любому, знаєш. Тут немає, ієрофанти не воюють, вони за, е, завершують, вони е, перемовини роблять. Єдина тут проблема тільки Україна. Україна не згодна на той мир, і, і отут вони не знають, як тут це все зрушити.
І тут є така небезпека, що вони все одно будуть програвати, і коли вони будуть програвати, втрачати все, а вони можуть зробити щось таке неймовірно неприємне Україні, яке вони завжди роблять у зв'язку з тим, що вони десь там програють, так? Чи відбудеться щось таке, на що ми навіть не очікуємо?
Так. Чи відбудеться? Щось подібне відбудеться, на що ми не очікуємо. Є план, щоб на рівні іще якоїсь людини, яка взагалі до України не має відношення, чи взагалі з якої, з якоюсь кількістю людей, хто надбагаті в світі, люди, які тримають цей світ, може це якісь президенти, не знаю, що, що все-таки, ну, ну що хоч говори, вони добиваються миру, просто цього не можна зробити. Нам одне єдине, кажуть, там іншого плану немає. Ми переможемо чи за допомогою грошей, чи ми переможемо за допомогою домовленостей. Оце весь план, який є. Так нам дають дурня, які кажуть, ну це неможливо, а вони кажуть, ні, ми так робили, ми це зробимо, знаєш.
Не знаю, тут більше немає ніяких, е, немає. Тут не, немає, я не знаю, е, може ви хочете почути від мене, що тут є якась ядерка, ядерки немає. Я, я не знаю, що вони можуть зробити.
Про брудну бомбу ми трошки пізніше з вами поговоримо, там є цікава інформація, яку я накопала. Але зараз давайте тоді з'ясуємо все-таки, хто має найбільшу вагу в прийнятті рішення щодо закінчення війни. Це все-таки ми, Україна, це все-таки Росія, яка вирішить стоп і все, і стоп вона припинила, чи це якась третя сила? Хто з трьох?
Е, Дивися, е, чи це буде Україна? Україна, м, якби не, не готові, і е, Україна не може закінчити. Тут а, ще тиск, я так розумію, що нам це показують, е, якби м- може би хотіла, але тиск, це по всім даним тиск народу або тиск воєнний. Це позиція України. Росія робить е, е, все можливе, правильне, неправильне, е, домовляється з ким ті- тільки може, підкупляє, оце позиція, але навіть на рівні України в нас тут десять, так, а тут сім. Їх немає сили, вони навіть проти України, яка б це не була величезна держава, і ми знаємо е, Росію як наддержаву, вона зараз, знаєш, впала по... Немає. А от третя країна у нас дають е, король кубків. Е, третя е, країна має вплив і на Україну, і на Росію.
І хто ця третя країна, я вас буду питати в наступному відео, бо теж таку цікаву конспірологію я накопала.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.